агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, мої друзі! Нещодавно я натрапив на дуже цікаву книжку. Читав її і вдень, і вночі, і навіть під ковдрою з ліхтариком. Книжку вже дочитав. І в мене виникло питання. А чи шкодить очам читання при поганому освітленні? Хм, треба запитати у лікаря Лікарчука. Лікарю, розкажіть нам про це, будь ласочка.
Лікар Лікарчук. Привіт, привіт, мої допитливі та розумні друзі. Хм, коли я був маленький, мені батьки теж казали, що регулярно читати при поганому освітленні не можна. Однак багато офтальмологів – це лікарі, які досліджують око та виправляють зір. Вони після невеликого дослідження стверджують, що це занепокоєння надумано. Коли ви читаєте при поганому освітленні, очі напружуються і може бути дискомфорт або навіть боліти голова. Але якщо зануритись глибше і вивчити дані, виявляється, що ця тема набагато складніша. Якщо регулярно читати при поганому освітленні або у транспорті, чи дуже близько тримати книжку до очей, то може розвинутись короткозорість або міопія. Це означає, що людина, яка страждає цією хворобою, добре бачить предмети, які близько розташовані. Але віддалені об'єкти здаються розпливчастими. А слабке освітлення, напевно, збільшує ймовірність цієї хвороби. Тому краще читати при доброму освітленні і робити перерви, щоб очі відпочивали. Хм, читайте книжки і будьте здорові. А з вами був лікар Лікарчук. До зустрічі, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.